February twenty-fourth could have marked the end of the world as we all know it.
Лютий, двадцять четверте лютого, означило кінець світу, як нам всім це стало відомо.
A world of rules.
Світ тих правил, правил, які повинні були захищати життя.
Rules that are meant to protect life. Our resistance, with the support of our partners, has put on hold the destruction of this system, a rules-based world order.
Наш опір за підтримки наших партнерів зупинив зруйнування цієї системи і правила, на яких було засновано світовий порядок.
twenty twenty-four must become a time for a full restoration of a rules-based world order.
дві тисячі двадцять четвертий має бути стати часом повної відбудови правил світового порядку.
Ladies and gentlemen, it is not the rules that define the world's life should remain in the past, but rather such Russia that doesn't respect the rules should remain in the past.
Пані та панове, саме не правила визначають життя світу, але саме неповага Росії до правил повинна залишитися ця неповага у минулому, і ми можемо це забезпечити.
And we can ensure this, not just by doing something, but by doing everything, everything necessary.
Не просто своїми вчинками, але завдяки тому, що ми зробимо не щось, а все, все необхідне.
The conference today represents different parts of the world and, and of course many nations.
Сьогодні конференція представляє різноманітні куточки світу. І, звичайно ж, багато країн.
Among us, there is no one for whom the ongoing war in Europe does not pose a threat.
Серед нас нікого немає, для кого війна, що триває у Європі, не становила б загрозу.
This war defines more than just, just the place of Ukraine or entire Europe in the world.
Ця війна визначає більше, ніж просто місце України чи цілої Європи у світі.
This is Russia's war against any rules at all.
Це війна Росії проти будь-яких правил в принципі.
But how long?
Але як довго?
But how long will the world let Russia be like this?
Але як довго буде світ під впливом Росії і діяти таким чином?
This is the main question today. The longer this Russian aggression against the rules-based world order continues, the greater are the changes it provokes.
Це основне питання сьогодні. Чим довше триватиме російська агресія проти правил, на яких базується світовий порядок, чим більше вона триває, тим більше змін вона спровокує.
Perhaps, perhaps people will have to live in a world where local wars will not remain local.
Імовірно, імовірно, людям доведеться жити у світі, де місцеві маленькі війни не лишатимуться більше місцевими і становитимуть ризики, що перетворяться у глобальну катастрофу.
Any outbreak of a war risks turning into a global catastrophe. Perhaps, perhaps the weaponization of food or migration will break existing regional balances and undermine many political systems, not only in Europe, but also in the Middle East, in Africa, in the Americas.
Імовірно, можливо, перетворення продовольства на зброю та міграція зруйнує баланс і багато політичних систем не лише в Європі, але також і на Близькому Сході, у Африці, в обох Америках.
Perhaps Europe is facing times when the question of invoking Article five of NATO treaty will not be a question for Washington at all, but rather for European capitals.
Можливо, Європа час від часу стикається з часами, коли питання статті п'ятої договору НАТО не буде більше питанням, в принципі, для Вашингтону, а тепер вже питанням для столиць Європи.
There are hundreds of such, of such perhaps.
Є сотні подібних «можливо».
On February twenty-third, twenty twenty-two, none of them existed.
двадцять третього лютого двадцять другого року жодне з цих питань не існувало, а зараз вони частина нашої реальності.
Now they are a part, a part of reality. And what we lack in this reality?
І те, чого нам не вистачає у цій реальності, це безпека.
Security. Neither for the largest nor for the smallest state.
ані для найбільших чи для найменших держав.
We must make security a reality again.
Нам потрібно зробити безпеку знову реальною.
Ladies and gentlemen, are you ready to leave behind everything you value in your life in the world of yesterday?
Пані та панове, чи готові ви залишити все, що ви цінуєте в своєму житті, у вчорашньому світі?
Ukrainians will not do it.
Українці цього не зроблять.
This is our response.
Це така наша відповідь.
The year of twenty twenty-four demands your response from everyone in the world.
дві тисячі двадцять четвертий рік вимагає вашої реакції усіх у світі.
If we do not act now, Putin will manage to make the next years catastrophic, catastrophic for other nations as well.
Якщо ми не діятимемо просто зараз, Путіну вдасться зробити наступні роки катастрофічними, катастрофічними для інших держав так само.
Intelligence community are aware of this.
Розвідувальна спільнота вже в курсі про це.
Ukraine has already shattered myths with which Russia tried to try to cloud reality and which the world unfortunately believed.
Україна вже розбила міфи, якими Росія намагалася захмарити реальність і е, достукатись до світу, який, на жаль, часто повірив у, у міф, що Росія може зайняти іншу країну за кілька днів чи тижнів, коли цього забажає.
The myth that Russia could capture another country in a few days or weeks, whenever it wants. Ukrainians have been holding for seven hundred twenty-four days.
Українці і українки стоять вже сімсот двадцять чотири дні.
seven hundred twenty-four days.
сімсот двадцять чотири дні.
Would you have believed seven hundred twenty-five days ago that this, that this was even possible?
Могли б ви повірити сімсот двадцять п'ять днів тому, що це було взагалі можливим?
We have demolished another insane Russian myth about Ukraine as supposedly not a real country.
Ми ще один знищили божевільний міф щодо України, який, імовірно, стверджував, що Україна не справжня країна.
And it was in Russia that a massive mutiny began, leading to the capture of cities, internal fights, and an armed march on Moscow.
І в Росії розпочалися, власне, так само внутрішні бійки і озброєний марш на Москву.
This is a, this is a typical sign of a not a real state.
Це типова ознака несправжньої держави.
We have ruined the myth that Russian weapons supposedly have some advantage over Western ones.
Ми знищили, зруйнували міф, що російська зброя може мати якісь переваги над західною.
In reality, Russia is worse in all respects.
Насправді, Росія гірша в усіх відношеннях.
That's why, for the first time in Russian history, Putin bowed to Iran and North Korea for help.
Саме тому вперше в історії Росії Путін схилився перед Іраном та Північною Кореєю і попрохав по допомогу.
There was a myth that Europe is too weak to defend itself.
Існував міф, що Європа надто слабка, щоб захиститися.
Instead, Europe has become a global force, overcoming dependencies on Russia.
Замість цього Європа стала глобальною силою, що долає залежності від Росії.
Europe now demonstrates that our community deserves to be called Euro-Atlantic.
Тепер Європа демонструє, що наша спільнота заслуговує бути частиною євроатлантичної і так називатися.
There are two coasts. Nearly eighty years of preventing a continental war in Europe relied on the strength of the American coast, and now we see that the European coast can also be, be the force that prevents chaos.
І майже вісімдесят років стримання континентальної війни в Європі покладалася на силу американську, американську в тому числі. І зараз ми бачимо, що європейська сила також може бути тією силою, що запобігає хаосу.
Every defense we have created proves this.
Будь-яка охоронна коаліція, яка в нас є, це доводить.
Every security agreement we have signed implements it.
Будь-які безпекові угоди, які ми підписували, це впроваджують.
We already have such an agreement with the U K, and I'm grateful for the security agreement with Germany that we signed it with Olaf in Berlin a day before, and we signed a security agreement between Ukraine and France uh, with Emmanuel in Paris.
У нас уже є така домовленість із Великобританією, і я вдячний за безпекові домовленості з Німеччиною, які ми підписали у Берліні вчора, і підписали безпекову угоду між Україною та Францією з Еммануелем у Парижі.
And this is just, and this is just the beginning of implementing agreements based on the G seven's security declaration.
Тож це лише початок впровадження, імплементації домовленостей, що покладаються на декларації Великої Сімки щодо безпеки.
We were told for a long time, go to Putin, so that he, he would allow the restoration of cargo movement in the Black Sea, in our Black Sea.
Нам довший час казали: зверніться до Путіна, щоб він дозволив відбудову, наприклад, пересування вантажів у Чорному морі, в нашому Чорному морі.
But we did it without Putin.
Але ми це зробили без Путіна.
More than twenty-three million tons of cargo have been transported through the Black Sea and the Ukrainian export corridor.
Більше двадцяти трьох мільйонів тонн вантажу транспортовано через Чорне море і експортний коридор України.
Since the beginning of this year, there is already normal shipment of goods to China, Spain, Egypt, Turkey, Italy, Pakistan, the Netherlands, Tunisia, Libya, and others.
На початку цього року вже є нормальна відправка товарів до Китаю, Іспанії, Єгипту, Туреччини, Італії, Пакистану, Нідерландів, Тунісу, Лівії та інших країн.
Some claimed that there is no effective defense against Russian missiles.
Деякі стверджували, що немає достатньої оборони від ракет Росії, і ми знаємо, напевне, усі ми, що завдяки «Петріотам» та іншим системам П П О з Заходу будь-яку російську ракету можна зупинити.
And we know for sure, all of us, with Patriots and some other Western air defense systems, any Russian missile can be shut down. And if there are enough air defense systems in Ukraine, we will be able to bring home millions, millions of Ukrainians, millions of our people, millions of our refugees.
І якщо є достатньо систем П П О в Україні, ми зможемо забезпечити мільйони, мільйони українців захистом, мільйони нашого народу і наших біженців.
And thank you, thank you for your attitude in all your countries, for your attitude to our people.
І дякую, до речі, за ваше гарне ставлення в усіх ваших країнах, за гарне ставлення до наших людей.
Thank you so much.
Дуже дякую.
Thank you very much.
Дуже вам дякую.
But I hope that they will come back.
Але я сподіваюся, що так гарні дні повернуться, і ми все для цього зробимо.
We will do everything for this. And of course, our economy will be able to regain independence from external support.
І тоді, звісно, наша економіка зможе бути незалежною від зовнішньої підтримки.
Ukrainians have proven that we can force Russia to retreat and that we are capable of restoring the rules.
Українці довели, що ми можемо змусити Росію відступати, і що ми спроможні відбудувати належність правил.
And with this, we leave absolutely nothing of the key Russian myth, the myth that Ukraine supposedly cannot win this war.
І завдяки цьому нічого не залишається від основного російського міфу. Міфу, що Україна нібито не може перемогти у цій війні.
We can get our land back, and Putin can lose.
Ми можемо повернути свої землі, а Путін може програти.
And this has already happened more than once on the battlefield.
І це вже відбулося більше, ніж раз на полі бою, і наші дії лише обмежені недостатністю та також дальністю нашої зброї, але що не залежить від нас.
Our actions are limited only by the sufficiency and length of the range of the range of our strength. But, but what does not depend on us. And Avdiivka situation proves this exactly.
І ситуація в Авдіївці це довела.
Dear friends, unfortunately, keeping Ukraine in the Artificial deficit of weapons, particularly in deficit of artillery and long-range capabilities, allows Putin to adapt to the current intensity of the war.
Саме це. Шановні друзі, на жаль, Коли Україна залишається у штучному дефіциті зброї, особливо в дефіциті артилерії, а також спроможностей великої дальності, дозволяє Путіну продовжувати на такий градус інтенсивності війни.
The self, self-weakening of democracy over time undermines our joint results.
Це, власне, послаблення нашими власними руками демократії призводить до таких результатів.
Russia has only one, one specific military advantage at this time, namely the complete devaluation of human life.
Росія перемогла бо певним чином, тому що має військову перевагу, а саме повне знецінення люд, е, життя людей.
Constant Russian meat assaults prove this.
Тож постійні, е, практично вкидання м'яса на поле бою це доводить.
International tolerance of the lack of rule of law in Russia after nineteen ninety-one and Putin's policy of controlled poverty have led to the fact that human life is worthless for the Russian state.
Відсутність верховенства права в Росії та політика Путіна кон- контрольованої бідності привела до того, що життя людини там не має жодної цінності для російської держави.
In addition to this, Putin's years, years of self-isolation and his impunity have led to the, his complete degradation.
Крім того, Путін протягом роками забезпечував собі самоізоляцію, і безкарність призвела до того, що він повністю дійшов до деградації.
Absolutely. He, he now openly justifies Hitler, absolving him of responsibility for World War Two.
Тепер він відкрито виправдовує Гітлера, виправдовуючи його від відповідальності за Другу світову війну.
And he has made the genocide of our people just an ordinary part of his policy.
І він перетворив геноцид нашого народу у звичайну складову своєї політики.
Putin kills whoever he wants, be it an opposition leader or anyone else who seems as a target exactly to him.
Путін вбиває кого хоче. Нехай лідера опозиції чи будь-кого іще, хто здається йому ціллю.
After the murder of Alexei Navalny, it's absurd to perceive Putin as a supposedly legitimate head of a Russian state.
Після вбивства Олексія Навального просто абсурдно сприймати Путіна як, імовірно, легітимного голову російської держави.
And he is a thug who maintains power through corruption and violence, coming to his so-called inauguration, shaking his hand, considering him an equal means to disdain the very nature of political power.
І він просто хуліган, який втримує владу через корупцію та насильство. Прибуваючи на свою так звану інаугурацію, і коли ви прибуваєте на неї або потискаєте йому руку, означає, власне, знищення самої природи політичної влади.
One may have different attitudes towards international institutions, but the International Criminal Court's warrant for Putin's arrest for kidnapping and forced deportation of children from Ukraine clearly demonstrates where Putin's so-called career should end.
Хоч у нас можуть бути різні ставлення до міжнародних організацій, Міжнародний кримінальний суд випустив ордер на арешт Путіна за викрадення та вимушену депортацію дітей з України, і це чітко демонструє, де та має завершитися так звана кар'єра Путіна.
He has only two options ahead: to be in the dock in The Hague or to be killed by one of his accomplices who are now killing for him.
У нього лише два варіанти. Бути, наприклад, на лаві підсудних у Гаазі, або бути вбитим одним з його співучасників, які зараз вбивають заради нього.
Destroying the source of wars and destabilizations in our key task, it is fair.
Знищення е, джерел війни та дестабілізація є, е, має забезпечити наступне.
First, we all must do not, do not something, but everything possible to defeat the aggressor.
Ми всі маємо робити не щось, а усе можливе, щоб нанести поразку агресору.
Please, everyone remember that dictators do not go on vacation.
Пам'ятайте, що диктатори не ідуть самі по собі.
Hatred knows no pause. Enemy artillery does not fall silent due to procedural issues.
Ненависть не знає перерв. Артилерія ворога не замовкає через процедуральні питання.
Warriors standing against the aggressor need sufficient strength.
Воїни, що стоять проти агресора, потребують достатньої сили і підтримки.
Second, we should not fear Putin's defeat.
По-друге, ми не повинні побоюватися поразки Путіна.
Putin is a threat to all free nations.
Путін – це загроза для всіх вільних держав.
And yes, for those who still haven't heard, Putin is the monster who invaded Ukraine and killed thousands and thousands of people and kidnapped and deported at least tens of thousands of Ukrainian children.
І так, для тих, хто досі ще не чув. Путін – це чудовисько, яке вторглося в Україну і вбило сот... тисячі і тисячі людей, і викрав та депортував принаймні десятки тисяч українських дітей.
But that's not all.
Але це ще не все.
Putin butchered Chechens and Syrians, invaded Georgia, ordered the execution of his opponents both outside the walls of the Kremlin and in the, in the heart of London and Berlin.
Путін вбив і чеченців, і сирійців. Він вторгся у Грузію, як е, його відверті каз... е, відбуваються як за стінами Кремля.
And yes, yes, just yesterday he tried to send us all a clear message at the Munich Security Conference opened.
Ми бачимо у Лондоні, в Берліні. І так, буквально вчора він намагався відправити нам чіткий посил на Мюнхенську безпекову конференцію, коли вона відкрилась.
Putin murdered another opposition leader.
Путін вбив ще одного лідера опозиції.
So please, let's not fear Putin's defeat and the destruction of his regime.
Тож, будь ласка, давайте не боятись поразки Путіна і знищення його режиму.
Let's instead work together to destroy what he stands for.
Давайте замість цього разом знищувати те, що він відстоює.
It is his fate to lose, not the fate of the rules-based world order to vanish.
Його доля програти. Це не доля правил світового порядку. Вони не мають зникнути.
If we don't defeat Putin now, it won't eventually matter who is, who is the president of Russia.
Якщо ми не нанесемо поразку Путіну зараз, з часом не буде вже важливо, хто президент Росії.
Because every new Russian dictator will remember how to maintain power by annexing the lands of the peoples, killing opponents, and destroying the world order.
Через те, що кожен новий російський диктатор пам'ятатиме, яким чином втримати владу, анексувати землі інших народів, вбиваючи опонентів та знищуючи світовий порядок.
If this happens, Europe, Central Asia, and the whole world will be a very dark place.
Якщо це відбудеться, Європа, Центральна Азія та весь світ будуть дуже темним місцем.
Third, we must close all loopholes in the sanctions against Russia.
По-третє, нам треба за- закрити всі прогалини у санкціях проти Росії.
And there should be no sectors of the Russian economy involved in this aggression, aggression that are still free for sanctions.
Не має бути жодних секторів російської економіки у цій агресії, під час агресії, які ще досі залишаються вільними від санкцій.
This particularly relates to the nuclear sector.
Це стосується в особливості ядерного сектора, і також російські активи, які вже заморожені, мають бути конфісковані.
Also, Russian assets that are already frozen should be confiscated. And we need to go further, find, freeze, and
І нам потрібно продовжувати і в подальшому
securely pacify every dollar accumulated by Putin and his friends.
безпечно умиротворити будь-який долар, який зібрав Путін зі своїми друзями.
Fourth, evil will never prevail if the forces of good are united and act together.
По-четверте, зло ніколи не переважатиме, якщо сили добра об'єднані і діють спільно.
History has proven it many, many times when empires of evil and tyranny, which seemed eternal, crumbled right in front of our eyes, and this increased the space of freedom in the world.
Історія довела, що багато-багато разів, коли імперії зла та тиранії, які здавалися одвічними, сипалися просто у нас перед очима. І це збільшувало простір свободи в усьому світі.
And the bolder, bolder and active America was, along with the others on the right side of history, the more successful freedom was.
І більш серйозні війни призводили до правильної частини, до правильного боку справедливості.
The world would have long been divided among the dreams of a few dictatorships if it was not the American dream, which always left enough space for people dreams.
Відповідно, світ ставав кращим місцем. Навіть якщо е, це не було американською мрією, що вона завжди залишала місце для мрій людей, основні рішення, що відбуваються у єдності усього світу зі Сполученими Штатами і врешті, по п'яте, Путін повинен бути позбавлений будь-якої можливості маніпулювати, маніпулювати будь-ким у світі
Major decisions happening in unity of the whole world with the United States. And finally, fifth, Putin must be deprived of any ability to manipulate, to manipulate anyone in the world, to constrain the activity of the others.
і стримувати діяльність інших.
The world has a document that defines the basic rules of coexistence of nations, the Charter of the U N.
Світ за... має документ, що визначає основні правила співіснування націй, Статут Організації Об'єднаних Націй.
Russia disregards it. Ukraine has offered the world a peace formula based on the principles and norms of the U N Charter.
Росія його зневажає. Україна запропонувала світу формулу миру, що заснована на принципах та нормах Статуту ООН.
We have managed to unite representatives of all parts of the world to work on the peace formula and to develop details regarding the organization of the first Global Peace Summit.
Нам вдалося об'єднати представників з усіх куточків світу, щоб вони доєднались до формулу миру і розробили деталі щодо організації першого глобального саміту миру.
The summit is planned in Switzerland, and there the world must decide how to restore the full strength of the rule-based world order almost destroyed by Russia.
Саміт заплановано у Швейцарії. І там світ повинен визначитися, яким чином відновити повністю світовий порядок, заснований на правилах, майже знищений Росією.
Please
Будь ласка, не просіть, не питайте Україну, коли скінчиться війна.
do not ask Ukraine when the war will end. Ask yourself, why is Putin still able to continue it?
Спитайте самі себе, чому Путін досі ще здатен продовжувати війну?
I thank you very much for invitation.
Я дякую вам дуже за запрошення, дякую за увагу і за різноманітні вияви підтримки нашої держави, звісно, нашого народу, наших дітей.
Thanks for attention and, uh, for very expression of support of our state, of course, of our people, our children. Uh, and please be grateful to our warriors, and may our world based on rules never become the world of yesterday.
І, будь ласка, будьте вдячними нашим воїнам, щоби світ, заснований на правилах, ніколи не став світом учорашнього дня.
Слава Україні!
Слава Україні!